Всім доброго дня! Хочу вам показати оснащення на сома. Їх є безліч варіантів, навіть можна купити вже готовий монтаж, зачепити і ловити сома. Я люблю все збирати сам і зараз вам це покажу, як роблю я. Поводочок я вже перед відео зв'язав, тому що його складно в'язати, і на відео в мене би не вийшло. Тут треба затягувати цю силіконову трубочку, це все. Ну, ви знаєте, як в'яжеться поводок стандартним вузлом. Просто потім беремо цю трубочку, натягуємо на наш вузол, щоб щотка сома не протирала наш вузол. Потім беремо ось такий поплавочок, ставимо на цю силіконову трубочку. І тут в'яжемо петлю. Але ще до цієї петлі я додаю ось такий вертлюг з кільцем. Ми ось так продіваємо наш вертлюг, петля в петлю робимо. Затягнули петля в петлю. І поки що наш готовий поводочок ми ставимо в бік. Беремо лідкор з металевим накінечником. Ось таке грузило я використовую, тому що воно ідеально підходить до течії. Воно падає або в пісок, і течія його не зносить, або отвором із цим чіпляється за камінь. І також течія його нема, тобто він ідеально підходить. Так, не можна ловити і на стоячій водоймі, але в основному я використовую такі на течії. Продіваємо в кільце наш лідкор, робимо в петля в петлю. Все дуже швидко робиться і, по-перше, ви самі робите, і це надійно. Потім нам потрібен ось такий пильник довгий. Щоб його надіти, нам потрібна довга ігла. Ось так. І натягуємо пильник на наше кільце. І все, воно нікуди не дінеться. Потім є ось така бусина з отаким отвором. Я її також додаю, щоб потім наш вертлюг не черкався нашого пильника, якби, і наш пильник був зафіксований надійно. І воно один одному, щоб не заважало ось так. Плюс естетичний вигляд також гарний. Ось так цей отвір ми просто отак акуратно натягуємо Ось так. Ось так у нас вийшло. Ось так, бачите, як гарно все чорне, непомітне для нашого сома. Сом також дуже обережний. Потім ми просто беремо наш повідець також на лідкор. Потім бусинку ось таку, щоб застопорити наш вертлюг з поводком. Там ви собі регулюєте, як вам потрібно. Якщо ви ловите на стоячій водоймі і там є намул, ви регулюєте, щоб грузило ваше впало в намул. І ось така оснастка в мене вийшла. Покажу. Грузило, повідець. І ось тут стопорок. Щоб, ну, довжину можете, я ж кажу, коли ловите в річки, можете ще нижче опустити. Ось так десь плюс-мінус 8 см. Наше грузило впаде на дно, буде триматися, а наш повідець десь отут збоку з наживкою буде нейтральна плавучість. І сомові буде зручно з'їсти нашу ракушечку, нашого виповзка. Ось така оснастка, на мою думку, вона гарно летить, естетично виглядає, і ви 100% залишитесь з сомом. Дякую, друзі, вам за перегляди. Я вам буду показувати ще оснащення і на сома, і на різні види риболовлі. А потім в майбутньому знімлю вам, як я рибалю. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Гарного дня всім!